А це якийсь шалаш. Єбать. Шалаш. Ти ствол з собою? Та не лізь туди. На, фонарик хоч. Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Е, спільно з поліцією Виж... Вижниці, ну, якщо їх можна назвати поліцією, слово не виговарюється. Верніше, ну, я верніше, завадив крадіжки деревини. Дивіться, яка гарна деревина. Дивіться, яка красота. Скільки метрів дванадцять є? Ля-ля-ля-ля-ля. Друзі, звертаю вашу увагу, ну чекайте, щоб я ще в воду не впав. Дивіться, яка краса, скільки тут деревини валяється. Це, бачите, випилки все. Я не знаю, чи вам видно, чи ні. Це все пилиться під самий пень, і потім пні спалюються, або вириваються, або ріжчем прикидаються і все. Дивіться, яка довжина. Тут більше дванадцяти метрів. Опа! Туруру, дивіться, яка краса тут. Ось, бачите. Чіпів нема. Це русло річки і це не штабель. Тут нацпарк чи це лісгосп? Що б'є? Дивіться, яка краса. Тут ні зв'язку нема, тут нічого нема. Ось. Ні чіпів, нічого нема. Уже, бачите, приморозки тут. І ось звідси це все спускається. Ось, бачите, друзі, я не знаю, чим видно. От звідти дорога нас обкрадають. Це русло річки, чіпів нема, нічого нема. Тобто, це не штабель, все має бути зачіповано і виставлено на аукціон. Баба. Чим це стягували звідси? Ось подивіться, скільки тут деревини. Це на фоні поліцейського, подивіться, які це брили дерев. Бачите? Скільки метрів? Ось бачите. Каланча Дмитро Дмитрович працює. Звертається до начальника ГУНП Чернівецької області. Е, Віктор, уже пора мене якимось заступником премію якусь мені виписати, зарплатню, хоча б декілька тисяч доларів в місяць. Бачу, одна єдина людина, Віктор, працює в області, це я. Е, якщо я на карті покажу, де ми знаходимося, то ніхто не повірить, що сюди можна добратися. Е, тут деревини, десь лише ділової два-три фіскаса, от такої по дванадцять, по чотирнадцять метрів. Працюю я, так? За консультативні послуги, пан Нечитайло. Пару тисяч доларів в місяць можна мені платити. Жартую. Що робимо? Міряємо все?
І там ще ж стільки ж. А то звідси не видно, туди йти треба, як туди зараз дійти. Треба гумаки було брати. Ладно, менше з тим. І, друзі, що хочу сказати, це все випилки, це все вкрадено, це або лісгосп, або національний. Що, що тут, лісгосп чи нацпарк? Тут ніхто нічого не може оприділити, що це таке, чи це лісгосп, чи це національний парк. Це все є, друзі, випилки. Е- це все вкрадено. Якщо це лісгоспу, то воно має бути зачіповане і виставлено на аукціон як лос. Якщо це національного парку, воно має бути на штабелі. Ну ні в якому разі не в руслі річки. Розумієте, друзі? Так що це є все крадіжка. Правильно я кажу, пан слідчий? Це є все крадіжка, так? Крадіжка? Ось, розберуться. Е, ну, якщо це лісгоспу, то лісгосп не має рухати деревину без чіпів. Якщо нема е, інтернету, то майстер лісу має шукати інтернет, робити, чіпувати це все і потім рухати цю деревину. Е, пан Нечитайло, також за консультативні послуги вашим підлеглим теж пару тисяч доларів можете дати. Да? Я вже тут премію собі напрошую. Може, що то щось дадуть мені акуратно, акуратно. В воду не впаде. Яку я красоту знайшов, да? Це, щоб ви собі, друзі, розуміли. Один такий фіскас, загружений такою деревиною, це десь орієнтовно двісті-триста тисяч гривень. Один. А тут їх декілька. Тут от я вам кажу, от, звертаю вашу увагу. Ось. Одна оця деревина більше дванадцяти метрів. Тут є і дванадцять, от бачите, верхня там десь може метрів навіть чотирнадцять-п'ятнадцять. Це грузиться на кабіну і вони звідси КАМАЗом вивозять. Потім ще будемо знати, хто вивозить. Будемо працювати.